Кількість жертв в Ірані стрімко зростає: 500 загиблих і 10 600 затриманих. Друзі, цифри просто шалені говорити. Це говорить фактично про те, що режим веде війну проти своїх же громадян. Ось кадри з іранських міст. Зараз уже є інформація про те, що охоплено протестами абсолютно всю територію Ірану. Це 31 провінція. Нагадаю, трималися під контролем ще 4 великі провінції, де влада абсолютно там стримувала цей порив протестувальників, але тепер вже не вдається і це. І питання головне, чи Іран перетнув червону лінію? Сьогодні це запитання ставили Дональдові Трампові, і його відповідь була, ну, я вам скажу однозначно. Так, перетнув. Слухайте.
They crossed your red line yet to trigger a response?
Well, no, they're starting to, it looks like, and there seem to be some people killed that aren't supposed to be killed. These are violent, if you call them leaders, I don't know if they're leaders or just they rule through violence. But we're looking at it very seriously. The military is looking at it, and we're looking at some very strong options. We'll make a determination.
Трамп говорить про те, що так, можливо, цей момент настав. Дійсно, іранська влада зараз, режим Аятоли Хаменеї перетнув межу, і далі питання, що буде далі. Трамп ще один пост паралельно зробив сьогодні, так, точніше, 10 січня вночі. Іран прагне свободи, можливо, як ніколи раніше. США готові допомогти. Президент і підпис президент Джей Трамп. Тобто США готові допомогти. Паралельно наближена абсолютно людина до Трампа, Ліндсі Грем, республіканець, якого вважають, ну, друзі, це не прилипала, це людина, яка поряд із Трампом, людина, яка навертає Дональда Трампа до потрібних однозначних і гострих рішень. Трамп саме з Ліндсі Гремом радиться по кризових питаннях в основному. І зараз ви можете побачити на відео із борту номер 1, наприклад, хто стоїть поряд з Дональдом Трампом постійно. Там стоїть Ліндсі Грем, людина, яка підтримувала Трампа після абсолютно нищівного удару по його політичному іміджу після першої каденції, була з ним поряд з Трампом всі 4 роки, поки Байден керував Білим домом, і тепер от Ліндсі Грем, який реалізовує свої яструбині Яструбині плани, так скажімо. Ліндсі Грем написав такий пост, що ваша довга ніч скоро скінчиться, допомога вже близько. Тобто це адресовано іранським людям, які сьогодні знаходяться в абсолютному протистоянні, озброєному, друзі, ще раз повторюю, з охоронцями режиму, з правоохоронцями, з поліцією, яку запускає на вулиці озброєно абсолютно там серйозними речами іранська влада. Нью-Йорк Таймс пише, яка саме може бути це допомога. Удар по Ірану дійсно зараз обговорюється, причому обговорюється на достатньо високому рівні. Відбулася телефонна розмова державного секретаря Марко Рубіо із прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, і саме в цій розмові Рубіо озвучив, так, є протокольний звіт, озвучив там окреслені кордони, якою може бути відповідь Сполучених Штатів в разі, якщо ситуація в Ірані не стабілізується найближчим часом. Що це може бути? Чи може бути це точковий удар там авіацією союзників, чи це буде удар авіацією саме Сполучених Штатів, чи братиме в цій операції збройні сили, наприклад, Ізраїлю, і чому, власне, все це обговорюється з прем'єр-міністром саме Ізраїлю? Я вам хочу нагадати, що Ізраїль можна розглядати як один зі штатів Сполучених Штатів Америки. Це абсолютно суверенна, незалежна країна на Близькому Сході, але це країна, суверенітет якої від моменту створення гарантують Сполучені Штати Америки. Тобто навіть Іран зараз от робить попередження, що втручання Сполучених Штатів призведе до удару по Ізраїлю. Не по Сполучених Штатах, звісно, а по Ізраїлю. Про це попереджає голова Міністерства закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Вашингтон, він каже, у себе на території своєї країни таких протестів не допустив і давно би їх придушив. Чому ми не можемо це зробити? Ну, тому що Вашингтон, ми не пам'ятаємо, щоб Вашингтон отак от розправлявся зі своїми громадянами. Це колиска демократії. А Іран – це не колиска демократії, це ісламська держава, це режим, жорсткий режим, який придушує там свободи на висловлення думок. Ось як все відбувається. І тому от погроза тепер Ізраїлю, що ми ударимо по Ізраїлю. А Сполучені Штати, відповідно, вступлять у війну, якщо буде удар по Ізраїлю. Тобто зараз відбувається те, що відбувалося в 23-му році. Фактично відбувається те, тільки рівень тепер кризи, він набагато глибший, вищий, ширший. Набагато, так?
Reuters пише, що Ізраїль вже в підвищеній бойовій готовності. Єрусалим Пост уточнює, що Рубіо та Нетаньяху поговорили достатньо детально, і тепер всі очікують, яким же буде рішення Дональда Трампа. А Дональд Трамп каже, що ну червоні лінії перейдені. От вам і картина. Зараз Китай намагається втручатися в цю історію. Представниця Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Мао Нін підтримала зараз іранську владу і каже: ми сподіваємося, що там ніхто нікуди, ні за які кордони не буде виходити, все вдасться стабілізувати, і покладаються на те, що вистачить сил, енергії, здорового глузду саме Аятолі Хаменеї, щоб ситуацію можна було стабілізувати якнайшвидше. Інакше стримати порив Дональда Трампа і його кураж останніх днів нового 2026 року навіть Китаєві буде достатньо складно. Хоча, друзі, це привіт і Китайській Народній Республіки так само. Трамп же сказав: я оживив зараз, оживив, так, Збройні сили. Нас ніхто не сприймав серйозно. НАТО ніхто не сприймає серйозно. Ні Росія, ні Китай, ні Іран, ніхто. А тепер нас сприймають. Нас, не НАТО, Сполучені Штати сприймають тепер серйозно. Чому? Я оживив армію. Я показав, як потрібно діяти. Я застосовую там суперзброю. Я переміг венесуельське ППО. Було воно вимкнене чи не вимкнене, хто його вимкнув? Так? Переміг, все. Я переміг танкерний флот сірий, російський, венесуельський, весь. Я зараз раз і назавжди вікно можливостей. І це дійсно правда, це зараз для Америки вікно можливостей. Покласти край постійній терористичній загрозі з Ірану, яка існує з 1979 року. І це дуже важливо, тому що саме тоді світ змінився, в 1979 році. Світ може змінитися тепер в 2026 році. Світ от цієї історії, так, Ізраїль в центрі Близького Сходу. Він може змінитися, він може нарешті стабілізуватися. І у Трампа його радники військові це абсолютно розуміють. Несподівано у нас виринув Реза Пахлаві. Це, друзі, нагадаю, це син шаха іранського, який був повалений фактично в результаті революції 1979 року. І тоді утворилася Іранська ісламська держава, яку очолив Аятола. І от правонаступництво це триває з 1979 року, але вже навіть от цей син постарів, так, 60 років Резі Пахлаві, це прямий нащадок імперського престолу, тому що Іран – це типу імперія, так, монарша країна, і вони ж у вигнанні існують. Людина ця закінчила там два університети, один з них каліфорнійський, інший не пам'ятаю, в Сполучених Штатах Америки. Отримала прекрасну західну освіту. Живе під крилом Сполучених Штатів. Хоча його батька, адміністрація Картера, так, в 77-му році звинувачила в тому, що він там щось не те робить. Ось, достатньо агресивний. І Не любили його абсолютно, так, і тому, коли його там знищили його режим в 79-му році, то особливо ніхто там в Сполучених Штатах не плакали. Але дитину забрали, дитину вивчили, дитину, не знаючи, готували. Історії, ну, 40, скільки? 7 років, 47 років це все триває. Ось. І тепер Реза виходить і заявляє свої права на іранський престол. Я приїду, я готовий очолити і так далі, тому подібне. Я можу зачитати, до речі, зберіг собі цей його виступ, він там достатньо тривалий, але основне, що потрібно почути, так? Ісламська революція, вона закінчується, і монархія, яка може повернутися, от вона вже заявляє про себе. Але чи погодяться на це Сполучені Штати? Ще раз кажу, єдиний зв'язок зараз Сполучених Штатів із цією людиною – це в тому, що ця людина, Сполучені Штати їй дали все. Так от, каже він, я вже планую це та перехідну команду. Ми сподіваємося лише на те, що цього разу іранський народ здобуде перемогу, і він переможе, бо я знаю, що іранці готові померти за цю справу, і я теж. Я оголошую про початок нового етапу національного повстання з метою повалення Ісламської республіки. Так, і відновлення нашого улюбленого Ірану. Всередині Ірану, окрім захоплення і утримання центральних великих вулиць, усі установи та агентства, відповідальні за пропаганду, брехні режиму та переривання комунікацій, вважаються законними цілями. Ось. Співробітники державних установ та члени Збройних сил і сил безпеки мають можливість приєднатися до народу і стати на бік нації. Або ж вибрати співпрацю з вбивцями народу і накликати на себе вічну ганьбу і прокляття нації. За межами Ірану всі іранські посольства та консульства належать народу Ірану, і настав час прикрасити їх національними прапорами Ірану замість ганебного прапора Ісламської Республіки. І це, друзі, відбувається сьогодні у європейських столицях. Я бачив уже кадри з Великобританії. Люди самі, тобто це там не посольство це зробило, зараз підтвердження такого немає, але так, зміна оця, от до якої закликає Реза Пахлаві, вона відбувається. Ну і прогнози стосовно цього перевороту, чим, власне, все це може обернутися. Видання Bloomberg вийшло з цікавим матеріалом з цього приводу, і вони написали, значить, свою версію, як все може розвиватися далі. Може статися державний переворот, якщо він станеться в Ірані, це призведе до революції, яка змінить світ. І це буде ударом для Путіна, тут також важливо, який втратить ще одного союзника після ув'язнення Мадуро та повалення Асада в Сирії. Це найважливіший момент в Ірані з 1979 року, сказав колишній старший аналітик Близького Сходу в ЦРУ Вільям Ашер, маючи на увазі революцію, яка призвела до створення Ісламської республіки та до десятиліть ворожнечі між Тегераном і США. Відомо, що за останні 2 тижні понад 500 осіб було вбито, понад 10 тисяч заарештовано під час протестів. Тим часом Трамп заявив, що США готують військову операцію в Ірані і можуть дуже сильно вдарити там, де йому боляче.